Щойно прибули на виклик, патрульні потрапили у вир жорстоких сімейних страстей. 19-річну дівчину побив і вигнав на холод її п'яний 27-річний чоловік, а сам зачинився з новонародженою дитиною. Двері чоловік не відчиняє, лише кричить: якщо копи не підуть, заріже немовля.
В даного громадянина знаходиться предмет, схожий на ножовку, і він завдасть їй тілесних ушкоджень, якщо поліція не піде. Ну, нами було прийнято рішення ну, зайти за двері, щоб чоловік нас не бачив.
Копи вирішують обдурити агресора, роблять вигляд, що пішли, а тільки-но він відчиняє двері, патрульні вдираються до квартири.
С чем он? Слышь, друг,
Коли він нас побачив, що ми забігаємо, зразу побіг до кімнати, де була ну, дитина, і ліг на ліжку ну, з предметом, схожим на ножовку.
В одній руці п'яний батько тримав власне дитя, а в іншій занесену над ним пилку. Часу на роздуми в копів не було.
Вы меня довели?
Кто тебя довел? Ты что?
Все, все, все.
Руки, руки, чтоб видно было, руки видно, медленно встал, медленно, на колени опустился.
Встал. На колени.
На колени опустился.
Ты что, кого ты колбать собрался, а?
Він знаходився в стані алкогольного сп'яніння, з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Пояснити по даному факту нічого не був не в адекваті.
Як міг підняти руку на власну дитину, неадекват буде пояснювати слідчим. Його в кайданках відправили до райвідділку.